Козероги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для козерогів, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую, прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, звертайтесь. В шапці профілю є всі дані. І так, Козерог, тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Понеділок. Понеділок є вісім кубків. Щось козерогів засмучує з понеділка, вони хочуть піти з того місця, де немає якогось розуміння. Да? Вісім кубків – це відсутній успіх в те, в що ми вкладалися. Да? Чи робота, чи стосунки, будь-де, будь-яка ситуація, нас щось не влаштовує. Ми засмучені, ми емоційно вигоріли, нас не чують, до нас не прислухаються, і ми хочемо звідси піти. Можливо, хтось по вісім кубків хоче кинути якісь негативні звички, палити, сидіти довго в телефоні, читати негативні новини і так далі. І, і це може говорити також про те, що ви хочете від цього відмовитись. Вівторок. Ну і таке двійка мечів, дуже важко вам буде даватися цей вибір, да? Іти з роботи, не йти, залишати, не залишати стосунки, переїжджати в іншу країну, не переїжджати. Да? Двійка мечів, людина в тупіку. Да? Я не знаю, що мені робити, я не знаю, як прийняти це рішення. Дуже багато є за і проти чогось. Двійка мечів нам завжди говорить, що для того, щоб прийняти це рішення, яке вам потрібно прийняти, тому що да, ви тут сидите в позі і не хочете геть рухатися, вам потрібна емоційна рівновага. Тобто ви маєте, да, зробити голову чистою, <laughs> свіжою і вже після того аж приймати це рішення. Тому що в цьому, в цій позі, в якій ви зараз знаходитесь, да, тобто в цьому стані, в якому ви зараз є, ви не можете прийняти це рішення, навіть якщо ви його приймете, воно буде неправильне, тому що вам потрібна емоційна рівновага. Середа. В середу є король кубків. Тут у нас може бути присутній рак, риба або скорпіон, чоловік. Можливо, ви будете комунікувати з ним, можливо, будете звертатись за допомогою, можливо, будете питати поради в цієї людини. Людина емоційна, людина е, така, знаєте, яка вислухає, но знов же таки майте на увазі, що в мінусовому проявленні цієї карти людина дуже багато приділяє увагу своїм емоціям. Якщо ж ви звертаєтесь за порадою, а людина на емоціях вам це все розказує, вважайте, чи воно, воно вам потрібно. Можливо, знову ж таки, це ваша буде енергетика в цей день. Ви будете прям настільки емоційні, можливо, будете проявляти якісь такі романтичні нотки до своєї іншої половини, чи це жінка, чи чоловік, неважливо. Це може бути і жінка з таким характером чоловічим. Да? Тобто в середу в нас є емоції. Четвер.
А в четвер є шість пентаклів. Карта говорить нам про матеріальний успіх, про те, що ви в четвер можете отримати якісь кошти, яких не очікували. Можливо, вам прийде якась надбавка до зарплатні, якась премія, да, щось вам дадуть більше, ніж ви очікували на те. Можливо, ви щось продасте, якщо ви торгуєте, працюєте в торгівельній сфері, да, тобто щось довго стояло, довго не продавалось, тут раз і продалось. А ви, наприклад, займаєтесь якоюсь діяльністю, і ви на сьогодні не розраховували, що вам там зателефонують і щось вас замовлять. І тут раз, і, і це замовлення до вас прийшло. Карта може говорити про те, що, можливо, у вас попросять якоїсь допомоги фізичної, поради, будь-що, да, і в цей день її бажано надати. П'ятниця. П'ятницю є король мечів. Близнюки, Терези, Водолії в цей день можуть бути присутні у вашому житті. Це в нас поліція, це в нас військовий, це в нас адвокат, юрист, та лікар, можливо, хтось буде звертатися. Людина холодна, така, знаєте, з прагматичним розумом, до всього підходить без емоцій, аргументується тільки своєю головою, да? Тобто в нього немає емоційності, в нього немає якогось вогню і, і всього остального. Тобто тут тільки аналітика. Субота, дев'ятка кубків. В суботу є матеріальне щастя, задоволення, емоційне піднесення. Да? Тобто дев'ятка кубків нам буде говорити про те, що мені комфортно, я сижу, я задоволений життям, в мене є все, що для цього мені потрібно. <clears throat> Можливо, ви отримаєте якусь новину приємну, можливо, ви щось, подарунок якийсь отримаєте. Да? Тобто карта, коли нас емоційно припідносить. Неділя. А в неділю є карта смерті, карта трансформації. <coughs> Вибачаюся. Смерть нас говорить про закінчення чогось, про те, що щось одне закінчилося, тому що час прийшов. Ви, можливо, закінчаєте, закінчуєте роботу, закінчуєте стосунки, переходите в щось інше, в друге, тому що це померло, воно вам вже не потрібно, воно не приносить вам задоволення, і ви з цим маєте попрощатися. Можливо, ви робите е, порядок вдома і повикидаєте якісь всі старі непотрібні вам речі. І порада для Козерога. Дайте мені пораду для Козерога. Сім кубків. Карта каже вам, зніми рожеві окуляри, щось ти десь не, та, не туди бачиш. Да? Тобто сім кубків нам каже, що подивися на речі тверезо, без всяких фантазій, без всяких якихось ілюзій. Ну, якщо говорити більш такому, знаєте, порадою, фантазуйте, малюйте, вишивайте на цьому тижні, проявіть десь свою креативність таку, більш творчий такий польот фантазії. Да? Карта говорить про те, що це буде вам на користь. Да? Помалювати, повишивати, поспівати, десь відключитися від матеріального більш світу, а проявити свою креативність і фантазію. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!